Іншої різниці не... О, а досвіду то скільки? Ти хочеш сказати, за кожного засвідченого 200 досвіду дають, їбать? Та я поїхав всіх світить тоді. Ви мене не зупините. А ще тут тебе душать як ніде. Та повір мені. Ти недооцінюєш моє реальне життя. <laughs> Тут хтось лише заради дропсів. Хтось через лояльність, а хтось падлюка. Програма лояльності. Мені вчора сподобалося, як Іван Вовку забанив. Ти, Рудік, граєш в кораблі, не відволікайся на чатик, ми там самі розберемося. У мене, до речі, чуєш, Рудік, вперше було, що мені тайм-аут виписали взагалі за всю історію, що я на Твіч сижу. Я навіть не зрозумів, що на екрані відбулося. <laughs> В Кривому Розі ще й душать, я думав, там тільки дефектовку кабін проводять. Ну так роблять, звісно, і то, і сьо. Ну, не ти перший, а Євген перший. О! Торпедо 07. Дядько якийсь троюрідний з Європи. Не встиг повідомлення прочитати, а я стільки їх друкував і все видалилося. Розіграймо, ти виграй його сам. Рудік, я хочу тобі за реплейчики, що ти скидуєш на потужнічав, скинути тобі зараз контриб'юторського мута, хочеш? Бля, я так докатаюся. Я так люблю бортіни на ньому ходить. Але хтось як мазне мені по кабінету со.
Engine boost activated.
Раніше було на гальма натискати. Ми гальмуй, гальмуй. Ну що це за урон? О, фугасики. Пичуха тут уже. Гребе, диви на неї. На тобі. Не влучу, але відкидать мушу. А їх тут дві? Чекай. Чому я бачив імпульса там, а зараз він взагалі в іншому місці знаходиться? Бать, мене імпульс наїбав. Та яке не пробиття! Та майте Бога в серці. Та що ж ви зі мною робите, падлюки ви такі? Там ще хтось фугасами кидає. Піздець уроній.
І все, я всіх проспав, блядь, всі постріли проспав, які мав зробити. О. Братик Вінсент, це ти фугасами стріляєш? Він типу рухається в моєму напрямку. Де мої снаряди там, кляті? Я так експерта не награю. Ти Янга не бачили, ну від Янга торпи з тої сторони йдуть. Я, в принципі, значить, готовий, звідки буде добрий вечір. Всі хоч не тікають. Тікаємо від Балао. Привіт. Та єбана Монтана, ну ніхіра не залітає. Ну то печеха її їбе. Так, це Балао. Ви мені так і не сказали, що може Балао. О, так урон є. Сучка, не пішов вперед. Ні, щось пішов. Вибух поблизу цілі зафіксувало, пряме влучення зафіксувало. Хорошо. Не течеш? Десь він вперед рух дав. Десь отуди, бо я свічусь. Він десь над водою пиздю, іде. Угу, ну тут він якраз на куту. Ой, є затопчик. Буде текти, ні? Урону не дав, правда. Де? Я не поняв. Якого хуя? Ти що, на приколі чи що? Я йому давав перед цим затоп. Він тече. Чи затоп не показує? Класна гра. Конкурси цікаві. Прям дуже цікаві. Пригрів трошки. Душеньку йому.
Ну, підтопив йому трюмчик. Балао нема хоч хілки? Немає. Так, і що? Звідки готується напад? Ну, танкуємо Репаблікою тоді. Ірочка. Затоп не покаже, покаже витік палива лише, а воно може бути без затопа, може бути затоп без витіку палива. Боже, як складно все. Хочу не так складно.
Гроші то є зло. Ти їх не бери. Гроші то є зло.
Ми зараз наїмося від нього. Від хлопчика, який тонув.
Ти далі йди.
Горілка, дякую за ці 20 рідкоземельні елементи, пісенька для дівчат бо Бібер і хлопчат бо Сліпкнот.
Torpedoes direct front. Torpedoes to starboard.
Сука, він прям на носі в мене. Дякую, горілка.
Torpedoes to starboard.
Я здався, моя картка мене перемогла сьогодні. Що страшного.
Torpedoes direct front. Torpedoes to starboard.
Ну, він десь дуже близько.
Torpedoes to starboard.
Цитаделька. Цитаделечка маленька.
Severely damaged.
Ой-ой-ой-ой. Мінус кабінетус.
Torpedoes astern.
Оце постріляв чувачок перед Вінсентом. Гарно летіло, було видно, що буде боляче.
Torpedoes to starboard. Engine boost deactivated.
Ясно, безваріантовий.
Blow the waterline. We're flooding quickly.
Мув. Десь він, сука, близько. Тільки прийшов, а що то за праска така, на якій катаєш? St. Vincent, прокачка, звичайно.
Fire on the designated target.
Можеш собі вкачати такого пацана мажорного.
Dead ahead.
У нього класна ГКшечка, але слабенька...
Concentrate fire on the target. Torpedoes direct front.
Слабенька броня. Дуже слабенька. Бля, найди ту печиху їбучу, будь ласка. Я не влучив.
Concentrate fire on the designated target.
Сука. Британський лінкорчик.
Torpedoes direct front.
А, ясно. Отут.
Torpedoes direct front. Torpedoes to starboard. Torpedoes astern.
Нормально, затанкував і відсвітився.
Це його ще підрізали трошки, він взагалі був раніше максимально потужний.
Torpedoes to starboard. Torpedoes direct front.
Їбать, я мансуєм скрізь торпи. Привіт.
All stations, concentrate fire on the target.
Що будемо з тобою робити? Будемо вбивати тебе, що з тобою робити? На, 21.
Concentrate fire on
Невже є лінкор, який може у відповідь Коломбо робити так же боляче?
Much obliged.
Так, у нас більше плюсів і більше перезарядок.
Much obliged, Commander. Torpedoes astern.
А що ж за торпи, блядь, з усіх... Сука, він же ззаду, ви розумієте?
Torpedoes astern.
Всю кумедність цієї сітуйовіни.
We're hull below the waterline.
Де ти нахуй?
We're flooding quickly.
Мені ремонтка треба.
Astern. Concentrate fire on the designated target. Engine boost activated. Torpedoes to starboard.
Та йобаний рід! Ж треба було сказати, що дивіться, як я мансую скрізь торпи і отримать всі торпи світу, блядь. Просто всі торпи світу. Ми всираємо, я бачу, тому що в мене бій на експерта намічається. Тому ми і всираємо. Все дуже просто. Навіть нема про що розмовляти.
All stations, concentrate fire on the target.
Вбили печеху, ні? Майже вбили.
Enemy submarine destroyed.
Майже не рахується. Так, цього вбили. Їбать, Ямато 95 тисяч. Фу. Там Лібертут десь був.
Torpedoes astern. Torpedoes to starboard.
Ні, тільки не дві.
Hull breach. We're taking on water quickly.
Дві це критично. Коли він встиг відкрити? Блять, Ямато на фугасах. Добрий вечір. Ямато на фугасах. Хоче на ремонтку мене розвести. Хитрий жук. Хитрюга такий, диви. Зробимо вигляд, що ми не знайомі, чуєш, друже?
Problem solved, sir.
Блять, і підпалює мене, ви розумієте всю кумедність цієї сітуйовіни? Всю кумедність цієї сітуйовіни, він мене підпалює в ремонтку, тільки вона закінчується. Вітаю, Юрій. Я ж не догорю?
Engine boost deactivated.
Блять, габела мені. Фух, їбать, живу. Хілимся, живем.
Ж треба так було напиздюнькать на Ямато, щоб він мене підпалив одразу. Ляпаюче? Ну, воно і отримує так само у відповідь, розумієш? Танкує воно слабенько, але хілиться класно. А, я живий, тому що у нас бусти були. Без бустів би я вже пограв би. Великий Мінотавр? То ну 457 калібр, альо. Це прям потужно виглядає. Як не влучив? Сюка. Там Коломбо шотний, Лібертат шотний. Сен-Вінсентік такий погризаний, і Вустера би побачить, бо я його вибачив вже сьогодні. Курча, вони за островами. Мені би когось би кинуть ще разочок, ні? Кілочок би якийсь би оформить. Бігдеді скільки кілів наробив? Нуль, поняв. Перед'яв нема. <laughs> Дуже приємна гра для новачків з мінус 6 рівня, світить 7,3, торпи йдуть 6,4. Весь бій світиш на фланзі лінкора. Та крейсери 8 асисту, що зробити не можеш.
Козак хуй задонатив 20 гривень, ото сьогодні новини у тих. То землетрус, то цунамі, то прокинувся найбільший у Євразії вулкан. Ухау.
Гарно живемо. Хуй. Дякую за 20. Таких ще в нас не було. Хуїв. Що це за урон? Ну, цитаделечка, будь ласочка. Ну, сука, без цитаделі зайшло. Бля, йобаний Коломбо, як ти мені дорогий? Піздєц, ну ви бачите, як воно хлібальник відриває.
Our team has taken the lead.
Просто якийсь жах.
Stations, proceed to capture that area.
Серйозно, не добили? Я не хотів по ньому стріляти, щоб по Коломбо покидати. А цей нормально чорт відхилився.
The ship is on fire.
Ховаємося, ховаємося від Коломбо. А можна було і цитаделечку оформити. А можна було під цитаделечку оформити. Наприклад, як отак.
Many thanks.
Підпал, дивіться. Дивіться, два підпали, блядь, я ж казав, нахуй. <laughs> Боже. Як же це працює чудово. І я не встигну по Коломбу плюшку дати. Ви уявляєте? Це мав бути підпал, але єдний.
Battle ends in 5 minutes.
А я би ж тут зараз би йому ляснув. Ай би ляснув! То форти таке враження, що я граю. <clears throat> Ну, ми, якщо ми ж це ж якщо не цей не програємо, якщо що. Бать фуловий колобо. Можна 300 було робити. Грайте в операції, так. Чи затягне на експерта? 3 кіла все ж таки може і затягне. Печешку одну розбив. Але мав бути підпал, воно так завжди працює. Хорош. І... Ай, файно. Ай, файно. 3000. Добрий вечір. Добрий вечір. 3000. 3000 викликали? Добрий вечір. <laughs>